Доброго дня. Обіцяв зняти відео, як буду сіяти сою. Ну, поки що відміняється. Вчора виїхали сіяти і поламалася сівалка. Гектар посіяли і перестала сіяти. Що поламалося? Коротше, ось ці шестерні. Ось одна, друга і на колесі третя. Поблизувало зуби. Все видно, їх позбивало, поблизувало. І тепер колесо крутиш, а воно не сіє. От така посівна. Заказав шестерні. Зараз розпакую, покажу. Так. Значить, ось одна. Дві маленьких однакових. І третя. Третя здорова, це що на колесо. В общій стоїмості 1700 гривень. Так, зараз буду розбирати, покажу, як мінялося. Так, значить, розібрав я вчора ті шестерні. Що робив? Поміняв ці валіки, їздив до токаря, точив. Нові. І за чого, бо були до того вони витерті на конус. Одне, друге шестерні. Не знаю, з чого їх, то есть з чого, понятно, з чугуна, як їх робили. Получається, в цьому отворі, ось, отвір просвердлений був на конус, райбером проганяли його. Раз. Друге. Зажали в станок на валу. Отакий ось осьовий був люфт. Вчора півночі болгаркою пиляв зуби, не сходилися. Тобто надіваєш на пальчики, а вони не крутяться, не, шаг. Широкі тут були зуби. Ну, наче попідганяв, вже крутиться все. Ця, що на колесі, це більш-менш нормально. Зараз накину, покажу. О, так сіло. Тепер крутиш, і все крутиться.
Такий ремонт. Дзвонив, головне, заказував, сказали все, тільки став і їдь. Казали, ще точить треба було ці зуби. Так. В общем, наче ремонт поки завершений. Зараз пошплінтую ці всі валіки, на яких шестерні стоять. Позмазую. Буду їхати пробувати сіяти. Не забувайте підписуйтесь на канал. В наступному відео покажу, як сіє і як налаштувати сівалку на сою.